Вітаємо! Вашій увазі бухгалтерська платформа «7eminar» представляє відеоінструкцію із подання та заповнення податкової декларації з рентної плати у складі додатків Д1 розрахунок рентної плати з користування надрами для видобування корисних копалин та Д5 розрахунок з рентної плати за спеціальне використання води. З вами лектор Ольга Хільчук. Будемо працювати у програмі M.E.Doc. Отже, для того, щоб створити та подати цей звіт, ми рухаємося до розділу «Реєстр звітів» із меню «Головне розділи. Звітність». Ось ви бачите, переходимо по ньому, двічі натиснувши лівою кнопкою миші. У новому вікні обираємо звітний період, за який будемо подавати документ. Відео побудоване на прикладі періоду четвертий квартал 2024 року. В першу чергу нам потрібно додати новий документ. Однак, якщо ви не вперше звітуєте по такій звітній формі, можна скористатися функцією «Скопіювати» на базі попереднього звітного документу. Покажу спочатку, як використовуємо кнопку «Копіювати», адже вона є більш зручна та універсальна для користувачів Медка. Її використовуємо в тому випадку, якщо код ідентифікатора форми документу не змінювався. Отже, для цього я рухаюся у третій квартал 2024 року, обираю необхідний мені документ і одразу корисний лайфхак. Якщо у вас у певному звітному періоді велика кількість звітних документів подана, можна використати кнопку фільтрації. Для цього ось по цій іконці «Встановити фільтр» натискаємо. Вона стає червоного кольору. Відповідно, це означає, що ми у верхній стрічці, у будь-якому стовпці можемо писати. Для цього я пишу будь-яке слово із звіту, який мені потрібно відфільтрувати. Наприклад, рентної. І ось ми бачимо на екрані лише необхідний нам документ. Відповідно, якщо усі документи на екрані не поміщаються і їх декілька у списку, так зручно знайти необхідний, щоб не перевантажувати екран зайвими документами. Виділяю необхідний мені документ. Можна стати лише на головний документ, тобто на саму декларацію, при цьому не виділявши додатки, та натиснути кнопку «Копіювати». Важливий момент, система одразу пропонує скопіювати у той самий звітний період, з якого ми копіюємо. Нам необхідно з випадаючого списку, для прикладу, обрати четвертий квартал 2024 року. Система здійснює копіювання і відкриває нам саму декларацію. Я зараз її закрию, повертаюся у четвертий квартал. Фільтрація не змістилася, вона доступна, тобто вона при зміні звітного періоду не деактивується. І ось ми бачимо прокопійований документ.
Він відзначений зеленим кольором. Це означає, що це новий документ, який ще не відкривався користувачем. Лише основна декларація з станом вірний, адже ми мали одразу на екрані відкритий цей документ, закривши його, система одразу перевірила його. Відповідно, ми можемо працювати з цим документом. Однак, якщо ви вперше формуєте звітну декларацію характеру з рентної плати, тобто раніше не було об'єкта оподаткування, вам не доводилось її подавати, або в тому випадку, якщо код ідентифікатора змінився, а говорю я ось про цей код, який, діючи на момент подання, ви знайдете з відповідних джерел, нам потрібно виконати функцію «Додати документ». Для цього ми рухаємося до піктограми «Створити», натиснувши її. Оскільки ми стоїмо на певному документі, система пропонує створити саме цей документ. Я зніму фільтр та натискаю кнопку «Створити», новий звіт. Система відправила мене до нового діалогового вікна створення звіту. І одразу ми звертаємо увагу на період фільтрації. Тут має бути той самий звітний період, за яким ми будемо подавати документ. Це важливо, адже обравши тут невірно період, ми можемо не побачити необхідний нам документ. Далі важливий етап – це вірно відфільтрувати бланки. Адже зараз в мене, ви бачите, лише статистичні звіти у списку, доступні для четвертого кварталу 2024 року. Все тому, що я останній звіт, який створювала Медку, був саме статистичного характеру. Тому або натискаємо бланки усі, без додаткової фільтрації по органах, до яких ми будемо його подавати, або, знаючи, що цей документ подається до податкової, натискаємо на фільтрації саме Державна податкова служба. І знову ж таки, вже знайома нам фільтрація стає нам в допомозі, натискаємо на відповідний фільтр і пишемо найменування, тобто певну ідентифікацію слова, словосполучення, яке допоможе нам відфільтрувати необхідний нам документ. І саме тут ми побачимо, коли прийнято той чи інший ідентифікатор, він вступив в дію, і розуміючи, наприклад, що код був змінений, таким чином ви побачите одразу ось тут на моменті створення документу, чи актуальна форма. Якщо ні, тоді проводимо оновлення метка, і якщо таке оновлення звітного документу уже наявне, розробниками додане, після проведення апгрейду програми ми зможемо створити відповідну нам декларацію.
Побачили ми у списку необхідний нам документ, ми натискаємо ось тут для того, щоб створити документ. Одразу система пропонує додати усі додатки, які можуть бути у складі цієї декларації. А їх, нагадаю, може бути по номеру це крайня дев'ята, але 1, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто в сукупності це 7 додатків, додатки 2 і 4, вони виключені із складу декларації. Якщо йде мова, що ми будемо робити лише певні додатки, це не означає, що ми зараз повинні якісь робити маніпуляції. Ми одразу додаємо всю декларацію. Двічі натискаємо на необхідний нам документ, і він відкривається одразу до редагування. Я ж повернуся до списку документів, і ось ми бачимо той документ, який щойно був створений, уже додаванням нового документу. І усі додатки у складі, вони підсвічені сірим кольором. Це означає, що вони доступні для створення, однак ще попередньо не заповнені. Лише після того, як декларація буде відправлена до податкової, сірі документи додатків неактивні, які ми з ними не вели ніякої дії, вони зникнуть. А зараз на моменті створення документу, на моменті його редагування, ми бачимо такий список для того, щоб користувач розумів, як ми можемо їх швидко додати. Для цього ми натискаємо на будь-який із додатків. Я закрию його і закрию саму декларацію, для того, щоб сказати, що додаток дійсно додався. Він одразу з червоним кольором, тому що можна натиснути ось так «Перевірити». Система зазначає, що ніякі показники не потрапили, тобто ми не заповнили таку декларацію, відповідно, додаток у її складі. Я ж повернуся до раніше поданого документу, скопіюю його для того, щоб проговорити ті контрольні точки, на які потрібно звернути увагу при заповненні цієї декларації. Отже, розпочинаємо із вказування податкового номеру. Послідовно рахуємо в межах податкового звітного року, скільки таких документів ми вже подавали. Звітний період, квартал та рік заповнюється автоматично. Зверніть увагу, якщо ви бачите тут невірне підтягування періоду, це означає, що ви в реєстрі звітів працюєте не у тому періоді. Підкориговуємо тут і ще раз додаємо новий документ. Тут ми не коригуємо. Дані по підприємству актуальні підтягуються із картки підприємства, повинні бути актуальні. Якщо коректна інформація якась не видно її на екрані, будь ласка, зверніться до картки підприємства, хоча одразу безпосередньо у звіті ми теж можемо редагувати цю інформацію. Суми із відповідних додатків будуть потрапляти сюди після заповнення таких додатків. Тут вручну не рекомендовано прописувати для того, щоб була точна відповідність відповідних показників із рядками додатків. Через кнопку «Правка» варто перевірити, чи за замовчуванням стоїть автоматичний розрахунок, для того, щоб дійсно такі показники автоматично потрапляли до декларації. І одразу зверну увагу на те, як ми вказуємо наявність додатків. Отже, для цього ми прописуємо кількість додатків ось в рядку 5. І тут важливий момент, ми не проставляємо хрестики, як ми звикли в інших деклараціях, а тут саме зазначається цифровий вираз кількості додатків, включених до складу декларації. Адже таких додатків, наприклад, D1, може бути декілька у складі одної декларації. Тому логіка присутня, що ми повинні пронумерувати, просумувати кількість таких додатків. Так, рухаюся безпосередньо до додатків. Отже, додаток 1. Так, з рентної плати за користування надрами та видобування корисних копалин. Одразу, знову ж таки, прописуємо тут порядковий номер податкової декларації. Він має бути ідентичний номеру основного документу, в нашому випадку 4. Перевіряємо найменування органу ДПІ, куди будемо подавати документ, враховуючи нещодавню зміну. Варто перевірити, щоб тут тягнулася актуальна інформація. Адже після копіювання документу з попереднього звітного періоду можна натрапити на ситуацію, що ДПІ буде старого найменування. Переходимо безпосередньо до заповнення тих частин, які вирізняють цей додаток з-поміж інших. Отже, розпочинаємо з коду КТО-ТТГ територіальної громади. Інформація підтягується з відповідного довідника. Категорія запасів корисних копалин. Теж, натиснувши на це на три крапки, ми звертаємося до внутрішнього довідника Медка, перелік категорій запасів видобутих корисних копалин, в якому ми можемо використати або фільтр, який нам вже знайомий, як з ним працювати, або через поле пошук вводимо теж певні слова або коди для того, щоб підтягнути ось сюди це значення. Далі йде деталізація відносно ділянки надр, з якої видобуто корисну копалину, а саме код КТО-ТТГ адміністративно-територіальної одиниці за місцезнаходженням ділянки надр, тобто це населений пункт, де знаходиться така ділянка.
Надр. Відповідно, бачимо, що ці коди не завжди співпадають. Область за спеціальним дозволом, та в нашому випадку, для прикладу, використано дозвіл на спецводокористування, відповідно, із нього беруться ці показники. Далі район та назва ділянки. Теж все це ми підтягуємо сюди, вручну зазначаємо із дозволу. Далі дозвільний документ. Зазначаємо найменування органу, теж вдруковуємо інформацію та надрокористувач. В полі 6.2 дозвіл на спецводокористування зазначається його номер та дата видачі. Крім того, поставляємо позначку хрестик, що це видобування корисних копалин. У графі 7.4 зазначається коефіцієнт рентабельності гірничого підприємства. Є додаткова зноска 10, яка дозволяє зрозуміти, яким чином визначаються ці коефіцієнти та звідки беруться ці показники. Для спецводокористування використовуємо коефіцієнт 0,2. Вид корисної копалини – підземні води, назва корисної копалини. Тут же ми маємо довідник, в якому можемо зручно шукати. Так, наприклад, промислові. Вводимо слово, натискаємо Enter, і система нам підбирає відповідні значення. Обираємо. Заповнюється як цифровий код, так і текстове найменування. І далі рухаємося безпосередньо до заповнення сумових показників цифрових даних. Розпочинаються вони із рядка 9, об'єкт оподаткування. Так, зазначається величина в межах звітного кварталу, яка була спожита відповідним суб'єктом господарювання. Далі зазначаємо витрати на обслуговування даного об'єкта, а саме скважини на видобування води. Отже, такі витрати зазначаються у відповідних графах. У моєму випадку це інші витрати, пов'язані із електроенергією. Якщо були витрати з ремонту основних засобів, які безпосередньо пов'язані із видобуванням корисної копалини, зазначаємо цей сумовий показник в графі 10.2.3. Витрати на оплату праці, якщо є безпосередньо працівники задіяні до видобутку корисної копалини, та інші матеріальні витрати. Нарахування амортизації, якщо є активні основні засоби, на які нараховується амортизація, зазначається група таких основних засобів. Графи тут можуть додаватися через плюс, якщо у складі видобутку цієї корисної копалини залучаються різні групи для нарахування амортизації. Тобто цю інформацію ми беремо з нашої облікової бази, і вона має відповідати бухгалтерським даним відповідного кварталу. Далі зазначаємо коригуючий коефіцієнт у графі 11,1, в моєму випадку це одиниця. І якщо ви декларуєте теж спецводокористування, маєте ідентичний показник. І ставка рентної плати 5. Система визначила податкове зобов'язання за відповідний звітний період 63 гривні. Зверну увагу, що таке податкове зобов'язання стосується лише звітного періоду та не є показником наростаючим підсумком в межах року. На цьому заповнення цього додатку, мова йде про додаток Д1, ось, до податкової декларації, розрахунок рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин завершується. Закриваємо цей додаток. Переходимо до додатку Д5. Знову ж таки, змінюємо порядковий номер, приналежність до інспекції, перевіряємо або змінюємо, якщо некоректна інформація. Далі, це в нас додаток 5 до податкової декларації з рентної плати. Розпочинаємо заповнення, знову ж таки, код територіальної громади. Знову повторюються реквізити органу, який видав дозвільний документ, які прослідковувалися вже в додатку 1. Тут тільки додається нове поле строк дії даного дозволу. Код адміністративно-територіальної одиниці за місцем знаходження водного об'єкта, код водного об'єкта. Тут у нас наскрізне посилання на довідник кодифікація водних об'єктів. Відповідно, показник шукаємо саме з цього довідника. Інше значення не може бути, крім тих, які запропоновані у цьому довіднику. Відповідно, якщо ви вважаєте інший показник необхідно вказати, перевірте, чи ви його коректно підібрали. Ось вже цей додаток D5, він показується наростаючим підсумком в межах року. Тому в першу чергу ми зазначаємо дані в графі 8.1 в межах установленого річного ліміту, скільки ми видобули води, в даному випадку за 4 квартали, не тільки за четвертий квартал, а за усі 4 квартали 2024 року. Якщо є визначення об'єкту понад річний ліміт, а річний ліміт ось ми зазначили в графі рядка 7, ми бачимо його в дозволі, то ми зазначаємо тут ту різницю. Тобто, якби тут було Так, в межах річного ліміту зазначаємо 14 917 і, наприклад, поза зазначаємо 200. Таким чином ми сигналізуємо про використання понадлімітне. Далі зазначається ставка рентної плати. Виноска 15 допоможе перевірити правильність і показати джерело, звідки брати цю інформацію. Далі податкове зобов'язання з початку року. Зазначаємо ось тут 100. Система самостійно визначає показник податкового зобов'язання, якщо через меню «Правка» встановлено автоматичний розрахунок. Далі податкове зобов'язання за податковий звітний квартал. І тут важливо не забутись у рядку 12 податкове зобов'язання з початку року за попередній звітний період вказати відповідну вірну суму. Ми рухаємося до попереднього третього кварталу. Так, відкриваємо додаток 5. І ось наше зобов'язання з рядка 11. Копіюємо показник та вставляємо в рядок 12. І ось наше податкове зобов'язання за четвертий квартал, яке нам потрібно буде сплатити. На цьому завершується заповнення додатку 5. Закриваємо такі додатки, повертаємося до четвертого кварталу. Так, ми працювали з цим документом. Відкриваю головну декларацію. І перевіряємо, чи всі суми сюди прописалися. Для цього можемо натиснути «Перерахувати документ». Система підтягне із додатків сумові показники податкових зобов'язань, але попередні додатки мають бути вже закриті, тобто інформація в них має бути збережена. І рухаємося до додатків. Ось ми бачимо одиничку. Це теж система пропише автоматично, у тому випадку, якщо такі додатки вже збережені. Додаток 1 – один документ, додаток 5 – один документ. Закриваємо такий документ. При закритті документу відбувається автоматична його перевірка. Ось ми бачимо стан перевірено. Хоча перевіряти документ можемо в будь-який момент з відкритим документом. Ще раз натискаю «Перевірити», помилки відсутні. Відповідно, документ готовий до відправки. Для цього використовуємо або піктограму «Відправити», яка покроково дозволяє підписати та надіслати документ до контролюючого органу. Або використовуємо кнопку «Наступні дії», «Передати звіт на підпис». Далі з'являється, активується кнопка «Відправити до контролюючого органу».
Успішно поданий документ буде мати стан «Прийнятий» та відповідні квитанції. В квитанції номер 1 буде зазначено, що документ збережено на центральному рівні. Показати документ. Документ доставлено до Державної податкової служби, збережено на центральному рівні. Через деякий час подбайте про прийом квитанції номер 1. Реєстраційний номер на даному етапі не присвоюється. Переходимо до квитанції номер 2. Відкриваємо. І вже в квитанції номер 2 ми бачимо наявність зауважень або їх відсутність, відповідно, успішне прийняття документу. Отже, виявлені помилки прочерк, це означає, що зауважень немає, документ прийнято і ось його реєстраційний номер. Пакет прийнято. Закрити. Сподіваюся, наші поради допоможуть вам вчасно та успішно здати документ. До наступних зустрічей!